Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Смак мрії – так називається овочевий салат на зиму, який сьогодні готуємо. Цей рецепт у мене випробуваний роками. Готую його давно. Досі зберігаю ту газету за дві тисячі третій рік з рецептом. Салат дуже смачний і нескладний у приготуванні. Годиться і як готова начинка. Отож починаємо готувати. Капусту шинкуємо. Оце син купив таку шатківницю, вона значно прискорила процес. І якість подрібнення гарна, дивіться, як тоненько ріже. Отож капусту швиденько пошаткували, моркву натерли на тертушці, нарізали цибулю. Для приготування цього салату потрібно взяти чотири кілограми капусти, один кілограм моркви, пів кілограма цибулі. Також нам будуть потрібні двісті п'ятдесят мілілітрів олії, дві столові ложки солі з гіркою, дві столові ложки цукру, баночку томатного соусу, у мене це улюблений сацебелі, та сто мілілітрів оцту. Овочі перемішала, додала всі компоненти, крім оцту, і поставила на вогонь. Варила одну годину, увесь час помішуючи. За п'ять хвилин до кінця варки влила оцет, розклала гарячим у підготовлені банки. Накладала в банки щільно, притоптувала, щоб не залишалося повітря. Готові баночки закатала, перевернула догори дном і залишила до повного охолодження. А самі починаємо готувати овочі для ще однієї порції салату. Дякую за перегляд. Усім смачного!